Я часто чую від, від людей, вони кажуть, знаєш, християнство, воно таке скучне. Слухайте, розкажіть це Ісаї, розкажіть це йому, розкажіть це Даниїлу, який впав як мертвий, коли він бачив подібного на сина людського. Розкажіть це Моїсею, який одягав покривало, щоб люди не жахались слави, яка на його обличчі була відображенням слави Бога, від присутності якої він заражався цією самою славою. Розкажіть це Івану, який, будучи на грудях у Христа, коли побачив його в об'явленні прославленим, теж впав як мертвим в його ногах. Розкажіть їм, що християнство скучне. І ці ж люди жили так, що їм точно було не скучно. Розкажіть це Савлу, який осліп, коли він побачив Ісуса по дорозі в Дамаск. Вони були вражені Христовою славою. Ці люди полюбили славу людську більше, ніж славу Божу. Але не всі так були люди, які були вражені. Ось де пролягає принципова різниця між скучним християнством і між біблійним християнством. Це здатність бачити славу Христа. І це все, що нам треба, церква. Це все, що нам треба для наших душ. Нам, як церкві, і кожному з нас особисто. Будь захопленими Його славою. Яка б церква була в нас і вселенська, якби вона була захоплена славою Христа?